Всім привіт! Дуже сумувала за вами. Сьогодні у нас буде класна, дуже чудова практика Суря Намаскар. І вона буде в дещо незвичному форматі, трошечки такому новому, цікавому. Що класно в цій практиці, те, що вона буде повторюватися, і в якийсь момент ви зможете не тримати фокус уваги на мені, що я кажу, що потрібно робити, а вже знати, що робити, і більш заглиблено піти у свій стан, те, чого ми і хочемо від йоги. Більше поринути в себе, більше відчути себе, свій рух, своє дихання. Перше коло у нас буде таке більш пояснювальне. Я буду розповідати, як краще, як правильно стояти, навіть не як краще, а як правильно стояти в асанах. А далі у нас вже буде швидше, швидше, швидше. Класно пропрацюються сьогодні руки. Постоїмо в асанах, подихаємо, буде круто. Якщо ви мене бачите вперше, не знайомі зі мною зовсім, у мене в посиланні є Інстаграм, можете зайти туди, познайомитися зі мною більше, побачити, про що я розповідаю, відчути мою енергію. Це дуже передається і там ви можете пізнати мене більше. А якщо захочете прийти до мене на практики цвяхостояння або медитації, також запрошую, буду рада. В описанні цього відео також залишу посилання, де ви можете заповнити анкету, і ми з вами безкоштовно зідзвонимося, поспілкуємося, що ви хочете, що у вас зараз, до чого ви хочете прийти, яка ваша мета, які хочете зміни в житті, і я вам розповім більше про практики і що ми можемо зробити з вашою метою, з вашими запитами. Добре, будемо починати. Трошечки ми подихаємо, зробимо розминку, пробудемо наше тіло і перейдемо до самої практики. Почнемо з дихання капалабхаті. Хто не знайомий з цим диханням, ми дихаємо носом вдих-видих, на видосі підтягуємо пупок, активно дихаємо. Чому саме це дихання? Це ще називається дихання вогню. Ми будемо пробуджувати наше тіло, воно дуже класно впливає на травлення на наше, повністю пробуджує наше тіло. У нас сьогодні ранкова практика, і нам треба прокинутися. Тож поїхали. Дихаємо носом, на видосі підтягуємо пупок. Пробуджуємося, прокидаємося, дихаємо, дихаємо активно, не зупиняємося. Якщо дихаєте вперше, можете зупинитися, зробити глибокий вдих, видих і почати далі активно дихати. І ще трохи.
Добре, руки вгору, вдих. І видих. На півколо голова попереду себе. Назад шию не загинаємо. Рухаємося повільно. Залишаємо опущену голову, руки в замок, замок на потилицю, розслабляємо руки, але не дотискаємо, використовуємо тільки вагу рук. Дихаємо носом, не затримуємо дихання. Добре. Опускаємо ладоні на коліна і робимо колові обертання животом вправо. Можете прикрити очі і трохи поринути у ваші відчуття, як ви себе почуваєте тут. Тепер вліво. Піднімаємо нашу енергію в тілі. Дихаємо. Зупиняємося. Ліва рука попереду, права йде назад, скручуємося вправо. Вдих і видих. Тепер права рука попереду, ліва назад. Дивимося вліво. Носом вдих і видих. І ще раз. Ліва рука попереду, права позаду. Вдих і видих. І міняємося. Права рука вперед, ліва назад. Вдих і видих. Залишаємося посередині, руки в сторони, колові обертання в ліктьових суглобах в одну сторону. Продовжуємо дихати носом, не затримуємо дихання. І в іншу сторону. Добре, руки вперед, кисті до себе і від себе. Чудово. Витягуємо ноги вперед. І зараз будемо згинати і випрямляти наше коліно. При цьому п'ятку ми не опускаємо на килимок, ми її залишаємо тримати На вісу. Як це буде? Ще не вивчила, вибачте. Добре. До себе і від себе. Вдих і видих. Знову вдих і видих. Ще 3, 2, 1. Опускаємо праву ногу, тепер ліва до себе вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Опускаємо носочки, тягнемо на себе, від себе, на себе, спина рівна. Дихаємо носом від себе, на себе. І ще 2, 1. Піднімаємося до краю килимка. Піднімаємо руки вгору, вдих. Трохи прогинаємося назад і опускаємося уттанасана. Видих. Коліна призігнуті. Живіт торкається стегон максимально, наскільки це зараз комфортно. Руки на килимок, вагу тіла на носочки, тазом тягнемося вгору. Залишаємося тут, шию назад не загинаємо, дивимося на великі пальці ніг, дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Відступаємо назад. Планка. Ладоні у нас паралельно плечам. Шию плечима ми не затискаємо, витягуємося, дивимося прямо у килимок, опускаємо таз, наскільки зараз комфортно. Оце у нас не планка, опускаємося нижче, залишаємося тут, дихаємо 5, 4, дихаємо носом, не затримуємо дихання, 3, 2, 1. Чатуранга коліна, грудна клітина підборіддя, собака мордою вверх, вдих, собака мордою вниз, видих. Стопи у нас паралельні тазу. Якщо п'ятками не дотягуєтеся до килимка, призігніть в колінах, витягніть спину. Долоні у нас паралельні плечам, але шию ми не затискаємо, ми плечі відпускаємо вниз, тазом тягнемося вгору і поступово, наскільки комфортно, вирівнюємо коліна і ставимо п'яточки. Якщо зараз не виходить, окей, з часом у вас буде виходити краще, ви будете тягнутися і будете бачити результат. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Права нога йде попереду, ліву скручуємо у стопі. Спостерігайте, щоб п'ятки були напроти один одного. Коліно, п'ятка паралельно, ми п'ятку не перехиляємо, піднімаємося. Права рука вперед, ліва назад. Погляд за правою рукою. Ми не тягнемося за правою рукою, ми вирівнюємося. Дихаємо, плечо опускаємо вниз. 5, 4, 3, вдих і видих. Тепер ліва рука до лівої ноги, права рука за голову, погляд вгору. Опускаємо праву руку до правої стопи, ліва рука вгору, погляд за лівою рукою. Або дивимося попереду себе, якщо відчуваємо дискомфорт в шиї. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо руки на килимок, підступаємо. Планка, чатуранга коліна, грудна клітина підборіддя. Собака мордою вверх, вдих. Собака мордою вниз. Видих. Ліва нога попереду, праву скручуємо у стопі. Тазом опускаємося нижче, наскільки комфортно. Знову ж таки, коліна, п'ятка паралельні. Ліва рука вперед, права назад, погляд за лівою рукою. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Ліва рука йде назад, права вгору. І опускаємо ліву руку на килимок, права вгору. Дивимося за правою рукою. 5. Дихаємо носом. 4, 3, 2, 1. Опускаємо праву руку на килимок. Підступаємо. Планка. Дихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Чатуранга коліна. Грудна клітина підборіддя. Собака мордою вверх, вдих. Собака мордою вниз. Видих. Тазом тягнемося вгору. Витягуємо спину, дихаємо. 5, 4, 3, вдих і видих. 2, 1. Підступаємо до рук і з округленою спиною піднімаємося, руки вгору, вдих. І в сторони видих. Зараз ми трошечки пришвидшимося. Я впевнена, ви вже трошки пробудилися, пробудили своє тіло. Зараз розумієте, що буде далі, тому це класна можливість вже на наступних етапах більше піти у відчуття себе, як мені, що я відчуваю, і сфокусуватися на своєму диханні. Зараз буде трошечки швидше. Піднімаємо руки вгору, вдих. Уттанасана, видих, коліна призігнуті, тазом тягнемося вгору, відступаємо планка, чатуранга коліна, грудна клітина підборіддя, собака мордою вверх, вдих, собака мордою вниз, видих. Права нога попереду, ліву скручуємо у стопі. Права рука вперед, ліва назад, погляд за правою рукою. І йдемо ліва рука до ноги, права вгору і за голову. Опускаємо праву руку до правої стопи, ліва рука вгору. Дихаємо вдих і видих. Опускаємо ліву руку на килимок. Підступаємо планка. Вдих і видих. Чатуранга коліна. Грудна клітина підборіддя. Собака мордою вверх, вдих. Собака мордою вниз. Видих. Ліва нога попереду, праву скручуємо у стопі. Ліва рука вперед, права назад. За лівою рукою ми не тягнемося, ми залишаємося посередині, тазом опускаємося нижче, наскільки зараз комфортно. І йдемо права рука до правої ноги, ліва рука за голову. Ліва рука опускається до лівої стопи, права рука вгору. Опускаємо обидві долоні, підступаємо. Планка, чатуранга коліна, грудна клітина підборіддя, собака мордою вверх, вдих, собака мордою вниз, видих.
Підступаємо до рук і з округленою спиною піднімаємося вгору вдих. Намасте. Видих. Знову руки вгору вдих. Уттанасана. Видих. Підступаємо планка вдих. Чатуранга. Видих. Піднімаємося, собака мордою вверх, вдих. Собака мордою вниз. Видих. Права нога попереду, ліву скручуємо стопі. Піднімаємося, права рука вперед, ліва назад. І йдемо ліва рука до ноги, права за голову. Права рука до стопи, ліва рука вгору. Вдих і видих. Опускаємо ліву руку на килимок. Підступаємо. Планка, чатуранга коліна, грудна клітина підборіддя. Собака мордою вверх, вдих. Собака мордою вниз. Видих. Ліва нога попереду, права скручуємо у стопі. Піднімаємося, ліва рука вперед, права назад. Йдемо, права рука до ноги, ліва рука за голову. Ліва рука опускається на килимок, права вгору. Погляд за правою рукою або попереду себе. Опускаємо праву долоню, підступаємо. Планка вдих, чатуранга видих, коліна, грудна клітина, підборіддя. Собака мордою вверх, вдих. Собака мордою вниз. Видих. Підступаємо до рук і з округленою спиною піднімаємося, вдих. Намасте. Видих. Знову руки вгору, вдих. І опускаємося вниз. Видих. Відступаємо, планка вдих. Чатуранга видих. Коліна. Грудна клітина підборіддя. Собака мордою вверх, вдих. Собака мордою вниз. Видих. Права стопа попереду, ліву скручуємо стопі, піднімаємось. Права рука вперед, ліва назад. І йдемо. Ліва рука до лівої стопи, права за голову. Право опускаємо на килимок. Ліва рука вгору. І опускаємо обидві долоні. Підступаємо, планка вдих. Чатуранга видих.
Піднімаємося, собака мордою вверх, вдих. Собака мордою вниз. Видих, дихаємо носом. Ліва нога попереду, праву скручуємо в стопі. Піднімаємося, ліва рука вперед, права назад, правою рукою. Ліва рука за голову. І опускаємо ліва рука вниз. Права рука вгору, вдих. І видих. Опускаємо праву руку на килимок. Підступаємо. Планка. Чатуранга коліна. Грудна клітина підборіддя. Собака мордою вверх, вдих. Собака мордою вниз. Видих. Підступаємо до рук. І піднімаємо руки вгору, вдих. Намасте. Видих. Знову руки вгору, вдих. І в сторони видих. І ще одне коло. Чи вже будемо трошечки в спокій йти? Думаю, ми будемо йти в спокій, заспокоюватися. Вже наше тіло прокинулось, пробудилося. Тож, ми опускаємося сідницями на килимок. Руки перед собою в намасте. І завертаємося за праве коліно. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Розвертаємося і тепер йдемо за ліве коліно. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Розкручуємося. І зараз ми стопа до стопи ставимо наші ноги, беремо руки в замок і обхвачуємо наші стопи. Плечі у нас ідуть вниз, спина рівно, витягуємося вгору. Носом робимо глибокий вдих. І видих ротом. Скидаємо всю напругу, яка в нас залишилась. Знову носом глибокий вдих. І видих. І ще один глибокий вдих. І видих. Зараз лікті у нас упираються у голені, і ми опускаємося грудною клітиною до наших стоп, відчуваючи, Що у нас тягнеться внутрішня частина стегон. Ми не відчуваємо там сильний біль, там має бути відчуття, що ми тягнемося, але не катастрофічно, не робіть собі боляче. Тягніться поступово, бережно до себе, щоб вам було комфортно. Опускаємося, ліктями трохи тиснемо, трошечки тиснемо на голіні і дихаємо носом. 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємося і уходимо спиною на килимок. Якщо у вас є щось, що заважає, можете прибирати. Колінами тягнемося до себе і трошечки в сторони, не поспішаючи, поступово дихаємо носом. Тепер опускаємо ліву ногу, праву тягнемо до себе. Залишаємося тут. Дихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер міняємося, підтягуємо ліве коліно до себе, праву ногу опускаємо. І дихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Витягуємо ліву ногу. Руки в сторони, ладоні дивляться вгору. Закриваємо очі, переходимо в шавасану. І зараз будемо налагоджувати контакт з тілом. Самі поспостерігайте у всьому вашому тілі, де ви відчуваєте напругу. Усвідомте цю напругу. І робіть глибокий вдих, і з видохом розслабляйте напружені частинки вашого тіла. Продовжуйте дихати, залишайтесь тут на деякий час.
А тепер відкривайте очі, повертайтеся у нашу реальність. Якщо вам було класно разом зі мною в цій практиці, в моєму енергетичному полі, я дуже рада. Ставте лайк, підписуйтесь і залишайтеся зі мною, будемо практикувати ще більше. Гарного вам дня!